В Івано-Франківську відбувся п'ятий і вирішальний матч півфінальної серії Vbet Екстра-ліги між місцевим «Ураганом» та львівською «Енергією». На початку матчу суперники обмінялися забитими голами. На м'яч енергетика Буньо красиво відповів Масевич, який ударом зняв павутину з львівських воріт 1-1. Але наприкінці першого тайму львів'яни зуміли відзначитися двічі зусиллями Зварича та Легендзевича. У середині другого тайму івано-франківці скоротили рахунок до мінімуму. Розіграш кутового вдало завершив Петро Шотурма. Втім, останнє слово в енергетичному дербі було за гостями. На 36-й хвилині Буньо оформив дубль, точно пробивши зі своєї половини майданчика у практично порожні ворота Савенка.
Поразка другий рік поспіль команда не виконує поставлене перед ними завдання, тому удача, яка вкрай необхідна при реалізації моментів, вона просто так не приходить, вона приходить все ж таки через взаємодію всіх ланок. Колектив, який сьогодні виборов право вийти в фінал, 5 років йшов до того, щоб взагалі бути в медалях, і той внутрішній сьогодні в них був такий настрій, що готові були до всього. На жаль, попри невдалу реалізацію, намагались повернутися до гри. Десь рахунок став після 3-1, 3-2. Були нагоди зрівняти, прикра помилка, на жаль, не вдалося нам там взаємодіяти для того, щоб не пропустити цей м'яч. В подальшому намагались створити при 5-4, але Енергія захищалась дуже добре, захищалась, віддаючи всі сили.
У підсумку 2-4 і «Енергія» вийшла до фіналу, де зійдеться з київським «Хітом». А от переможець регулярного чемпіонату «Ураган» боротиметься за бронзу зі столичним «Скайап Футзал».
Хочу подякувати команді за сезон, подякувати команді за ту самовіддачу, яка була протягом регулярного чемпіонату в матчах Кубку. Хочу подякувати вболівальникам. Перш за все, подяка щира Збройним силам України за те, що є можливість зіграти тут футбол. Подякувати за всі 8 років, які я був в команді. Це дійсно казка для того, щоб тут себе реалізовувати. Тому з завтрашнього дня я вже не тренер футбольного клубу «Ураган». Я бажаю клубу тільки процвітання, тільки найвищих нагород. Душою і серцем буду завжди вболівати.
Дякую всім за все.
Максим Павленко залишає пост головного тренера «Урагану». Наставник драконів після поразки від «Енергії» у п'ятому матчі півфінальної серії заявив, що покидає команду. Павленко очолив «Ураган» у лютому 2017 року. Під його керівництвом команда у 2021 році стала чемпіоном України, а у 2019 та 2023 роках здобувала срібні нагороди. І на додачу у 2020-му бронзу національної першості. 48-річний фахівець чотири рази виводив «Ураган» у фінал Кубка України, де у сезонах 2019, 20 та 24 дракони здобували трофей. Окрім того, івано-франківці були дворазовими володарями Суперкубка України та Кубка Ліги з футзалу. Шотурма забив свій 100-й гол за «Ураган». Не дивлячись на домашню поразку від «Енергії», п'ятий півфінальний матч Vbet Екстраліги став особливим для ураганівця Петра Шотурми, який забив свій ювілейний 100-й гол у футболці драконів. Перший вихованець ураганівської школи дебютував за основну команду у 16-річному віці, а свій дебютний гол за івано-франківців він забив 5 вересня 2009 року у ворота житомирського контингенту. А найбільше голів в історії івано-франківського клубу має Валентин Цвілих, на рахунку якого 191 влучний удар. Далі у списку кращих голеадорів драконів йдуть Андрій Сімка – 161 гол, а також Артем Фаренюк і Петро Шотурма по 100 забитих голів. Відбулися матчі 20-го туру футбольного чемпіонату Івано-Франківської області. Зокрема, у перший ігровий день відбулися поєдинки в Івано-Франківську та Калуші. Гарда завдяки дублю Мельника наприкінці зустрічі зуміла дотиснути Бескид 3-1. А Ревера 1908 ФАП врятувалася у матчі проти Чернігівського Урагану 1-1. А от у недільних матчах Долинський нафтовик на останніх секундах мінімально поступився вільхівцям, а франківський Прикарпаття Тепловик на виїзді переграв Покуття 0-2. Лідер першості Благо Юність без гри здобула 3 технічні очки, які наблизили об'єднану команду до дебютного чемпіонства. Наразі від золота команду Романа Мотуза відділяє всього одна перемога. Вільхівці програють лідеру 4 бали. Пробій 8. Чернігівський Ураган має лише математичні шанси на здобуття бронзових медалей. Передостанній 21-й тур чемпіонату може розставити всі крапки над «і», адже за його підсумками може бути визначена медальна трійка сезону. Визначився володар Кубка Івано-Франківської області. В останні дні травня на стадіоні «Юність» в Коломиї відбувся фінальний матч розіграшу Кубка Івано-Франківської області з футболу сезону 2023-2024. Головний трофей змагань виборювали лідери поточного обласного чемпіонату Пробій Городенка та Благо Юність Верхня. З перших хвилин гри команди показали, що на полі зійшлися гідні та принципові суперники, які не випадково потрапили до фіналу. Утім, основний час зустрічі завершився без голів, так само як і перший екстра-тайм.
Здавалося, що серію пенальті не уникнути, але на 113-й хвилині матчу капітан Благоюності Віталій Турчанський виконав неймовірний удар, який зненацька застав воротаря городенківців Івана Піцина. Пробій відразу відповів кількома гострими атаками. На останніх секундах Віталій Пархуць міг врятувати свою команду, але з 2 метрів влучив м'ячем у стійку воріт. У підсумку Благоюність мінімально обігрує Пробій та вдруге поспіль виборює Кубок області. Андрій Менів, Андрій Гаргара, телеканал 402.